Шановні члени конкурсної комісії, я радий вас вітати на першому засіданні конкурсної комісії з відбору кандидатів на заняття посад прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Хочу вас повідомити, що рішенням Генерального прокурора за погодженням з тимчасово виконуючим повноваження НАБУ, директора НАБУ, штатний розпис САП доповнено вісьмома посадами прокурорів. Це рішення було надзвичайно важливим, своєчасним, і я хочу подякувати і пану Костіну, і пану Углаву за це. На даний час у нас четверта частина прокурорів САП здійснює свій обов'язок перед державою і виконує бойові завдання в складі Збройних сил України, та при цьому навантаження на наше відомство постійно зростає. Тому це рішення надзвичайно важливе і вчасне. Сьогодні ми маємо необхідне підґрунтя для своєї роботи, затверджений порядок проведення конкурсного відбору на посади прокурорів САП, також рішенням номер 204 від 31 від 30.01.2022 визначено склад конкурсної комісії, її голову та секретаря. Головою конкурсної комісії визначено Синюка Андрія Володимировича, а секретарем Панченко Олену Олегівну. Я хотів би звернутися до вас і попросити, щоб робота цієї конкурсної комісії стала взірцем та продемонструвала кращі практики проведення швидкого, прозорого і об'єктивного конкурсного відбору на посади прокурорів САП. За результатами цього конкурсу, щоб ми відібрали 8 найкращих учасників конкурсу, які поповнять лави прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Дякую за увагу і передаю слово голові конкурсної комісії Андрію Володимировичу Синюку.
Дякую, Олександр Васильович. Шановні колеги, пропоную на сьогоднішньому засіданні наступний порядок денний, зокрема, розглянути питання про прийняття рішення щодо проведення конкурсу на заняття посад прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Друге питання – затвердження тексту оголошення та його публікацію. Та третє питання – визначення дати наступного засідання конкурсної комісії. Відповідно, починаючи з першого питання, враховуючи інформацію заступника генерального прокурора, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури про наявність вакантних посад прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури та враховуючи пункт 2.5 порядку проведення конкурсу, виникла необхідність у проведенні цього конкурсу, тому пропоную прийняти рішення про проведення відкритого конкурсу. Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Це затвердження тексту оголошення та його публікація. Перед початком засідання кожному було надано текст оголошення про проведення відкритого конкурсу з відбору кандидатів на заняття посад прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Проект цього оголошення готувався із врахуванням вимог порядку про проведення конкурсу, а саме пунктів 4.2 та пунктів 4.1 вказаного порядку. Зокрема, в цьому оголошенні зазначено вимоги до кандидатів, обставини щодо осіб, які не допускаються до участі в конкурсі, строк подачі документів, спосіб їх подачі, а також відповідні телефони робочої групи, за якими особи, які будуть подавати документи про участь в конкурсі, зможуть дізнатися усю необхідну для них інформацію. Якщо є пропозиції, прошу їх оголошувати. Якщо пропозицій немає, будемо переходити до голосування щодо затвердження тексту оголошення та прийняття рішення про публікацію його на офіційному вебсайті Офісу Генерального прокурора. Якщо пропозицій немає, прошу голосувати та підтримати рішення про затвердження тексту оголошення та публікацію його на офіційному вебсайті Офісу Генерального прокурора. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання нашого порядку денного – це визначення дати наступного засідання конкурсної комісії. Шановні колеги, відповідно до тексту затвердженого нами оголошення, ми, виходячи із вимог, знову ж таки, нашого порядку про проведення конкурсу, надаємо нашим претендентам 10 робочих днів для того, щоб вони підготували та подали документи. Таким чином, останній день прийому документів у нас буде 24 жовтня поточного року. Відповідно, необхідно буде деякий час робочій групі для того, щоб опрацювати всі ці документи та надати свої узагальнені відомості та пропозиції щодо відповідності кандидатів вимогам закону України про прокуратуру, основним його критеріям. І, враховуючи це, пропоную дату наступного засідання 27 жовтня о 10 годині. Це буде четвер.
Чи вистачить 3 дні для опрацювання документів?
Робоча група буде в режимі онлайн щодня опрацьовувати документи, які будуть до них надходити, і щодня буде оновлюватися інформація. Відповідно, 25-26 число ми залишаємо для тих документів, які надійдуть уже там в останній день.
Тобто, а кінцева дата подачі документів виходить у нас яка?
24 жовтня.
24.
24 жовтня, так. Ми брали по, скажімо так, самому кращому сценарію для конкурсантів, тому що є у нас 14 жовтня п'ятниця, який є державним святом, і нібито є вихідним і неробочим днем, але враховуючи умови воєнного стану, цей день не буде вихідним, все одно він буде робочим. Таким чином, у нас фактично є для конкурсантів 11 робочих днів, а загалом є 17 днів, якщо починати із сьогоднішнього дня. Тобто ми розуміємо, що конкурсанти після сьогоднішнього засідання вже можуть розпочинати збір документів. Я думаю, що це позитивні умови для того, щоб якомога більше людей, які бажають прийняти участь, змогли це зробити і мати достатньо часу для того, щоб зібрати ці документи. Тому пропоную наступну дату 27 жовтня о 10 годині. Прошу голосувати, хто за. Прийнято одноголосно. Дякую. За таких умов, враховуючи вичерпаний порядок денний на сьогодні, пропоную сьогоднішнє засідання комісії закрити. Далі будемо працювати в режимі робочої групи. У разі виникнення будь-яких питань та за необхідності дата проведення наступного засідання комісії буде змінена та завчасно повідомлена усім членам комісії, відповідно розміщено необхідне оголошення на сайті Офісу Генерального прокурора.
І на інтернет-ресурсах спеціалізованої антикорупційної прокуратури, телеграм-канал і фейсбук-сторінка.
Так.